Хибному его, який я, чоловік, як спортсмен, нами керує. Наше его через наші прив'язки, все наше життя і то, як ми діємо, піклуватися, радіти. Привіт! Сьогодні буде дуже глибока, дуже класна тема. Я постараюся її подати максимально зрозуміло. Я навіть для цього виписав план. І по цьому плану буду підчитувати для того, щоб не збитися, максимально структуровано, без води, подати вам вижимку по інформації. Тема буде его. То, як ми діємо, то, ким ми себе уявляємо, то, чим ми себе наділяємо, присвоюємо певні характеристики, хто ми, що ми, як ми, де ми. Це є наше его, тобто я. Кожен з нас з дитинства має свій досвід. Досвід набутий своїм трудом, досвід отриманий від когось, тобто їхня думка для вас важлива чи не важлива, вона у вас відкладується. Кожна ваша дія, якщо вона була для вас особливо новою, вона у вас відкладується. А тепер, будь ласка, ті, хто дивиться, напишіть, я дам час 10 секунд, напишіть, на вашу думку, де відкладується кожна ваша дія, кожен ваш досвід. 10 секунд. Напишіть в коментарях. От, якщо ви написали, це підсвідомість. Підсвідомість – це наш жорсткий диск. Але це тема зараз не цього відео. Зараз буде тема его. Его – це тобто це ми, це я. Его – це я. Его – це розуміння вашої ролі в даному світі, цінність, яку ви несете в даний світ, виходячи з тих знань, тих навичок, які ви отримали, чи які ви почули про себе. Его буває двох типів. Це его представляюче і его функціональне. Представляюче его, функціональне его. Функціональне его, воно відповідає за наше дихання, за наше травлення, за нашу імунну систему, за усі функції в тілі. Це одна з функцій его. Друга функція его – це наше представляюче, тобто наше ложне або хибне его. Я поясню чому. Дивіться, всі ми діємо по певних паттернах, по певних звичках. Так?
Звички – це є наші відбитки. По-другому, це санскари. Санскари – це те, що відкладається у вас в підсвідомості, то, що ви повторили багато, багато раз, і воно закарбувалося у вас як щось хороше. Зазвичай, як щось хороше. Наприклад, ви перший раз спробували морозиво. О, це класно. І ви після їжі їсте морозиво. Ви раз його з'їли після їжі – класно, другий раз – класно, третій раз – класно. І ви вже собі закарбували цей відбиток, цю санскару в своїй підсвідомості. І кожен раз, коли ви будете їсти їжу, ви будете діставати цей відбиток, і ваше его буде говорити: о, пам'ятаєш, морозиво, це смачно. Тому, коли ви в его, коли ви зранку встаєте, перше, що ви зробили, це відкрили очі і такі включилися. Хто я? Хто я? Угу. Класно. Це ваш ранок, ви включилися, це ваше его. Хто я? Потім ви включаєтесь, я там чоловік, я жінка. Ви включилися, ви себе ідентифікували. Супер. Потім сама сутність его – це уявлення про себе за рахунок інших. За рахунок інших. Хто що про вас сказав, які ви, хто ви, як ви себе поводите. Чим ближче людина, тим більша віра в його слова, тим сильніше буде у нас закарбовуватися слова тієї людини. Якщо мені говорити багато раз «ти баран», то ну та ні, ну який я баран? Ти баран, через певний час ти повіриш в те, що ти баран. Чи там ти тупий, чи ти не можеш, чи тебе не виходить, ти бездара. Якщо спочатку ти будеш в це не вірити, то з часом, якщо людина тобі близька, воно буде закарбовуватись, і з часом ти в це повіриш, хочеш ти цього чи не хочеш. Наприклад, якщо тебе викинуло на острів, після, наприклад, після того, як твій корабель, давай не так. Наприклад, якщо після корабли, це такий приклад,
Я поняла, я не знаю.
кораблекрушення. Наприклад, якщо вас викинуло на острів, і ви не пам'ятаєте, хто ви, вас знайшли, і вас питають, хто ви. Ну, я не знаю, хто я. Ви, наприклад, забули, хто ви після потопу корабля.
Ви такі, ага, хто я? Я не знаю, хто я. І тут вам дають кусок дерева. Ви почали з нього вирізувати такі дуже класні речі. І вам сказали, о, ви класний майстер по дереву. Ви такі, да, класно. Розумієте? Це думка других про вас. Наскільки ви компетентні в тій чи іншій справі. Буде складати ваше его. Потрошки, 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 впродовж всього вашого життя. Тяни, тяни. Тобто его – це моя дія. Люди про цю дію щось кажуть. Ви у це повірили, і так складається далі віра про себе, про своє я. Так формується ваше его. Дуже цікаво, тому що в даному суспільстві доходить, як на мене, до такого маразму. Наприклад, як формується его, навіть коли люди вам нічого не кажуть. Ви йдете, на вас подивилися косо, і ви такі, ага, ця людина про мене щось погане думає, чи вона про мене щось погано замислила, чи подивилася на мене скоса, да, вона щось погане подумала про мене. Чи, наприклад, <laughs> це взагалі, ну, наприклад, людина вам написала знаком оклику, там, чи з поганим смайликом. Ви навіть не бачили ту людину, ви навіть не чули ту людину, ви навіть не знаєте, з якою інтонацією та людина написала, чи в яких емоціях та людина написала. Ну ви ж собі накрутили. Це взагалі, ну, у нашому світі це навіть доходить до такого, що ми собі надумаємо, що про нас подумають чи кажуть люди, навіть їх не бачачи. Розумієте? Так формується наше его. Саме в представляючому его, тобто в хибному его, воно складається з розуміння, який я в тій чи іншій ситуації. Потім, як я дію, як чоловік, як спортсмен, як дівчина, як жінка, як бізнесмен. Потім, як я маю діяти в залежності від тої ролі. Якщо я, наприклад, спортсмен, я маю, наприклад, там, просушитися, чи я маю набрати вагу. Якщо я бізнесмен, в мене має бути скільки-то грошей. Тобто ми прив'язуємося до результатів. До результатів. І це нами керує. Наше его через наші прив'язки нами керує. А ці прив'язки сформувало суспільство своїми висказуваннями про нас, оцінкою їх про нас.
оцінкою їх про нас, досвідом, який ми отримали від навколишнього середовища. І через це формуються наші прив'язаності до результату, до людини, до речей, до емоцій, до того, хто як має себе вести. Якщо що це моя дружина, вона має вести себе отак. Якщо ти, наприклад, директор якогось магазину, твої підлеглі мають вести себе отак. Тобто вдома я одягаю, грубо кажучи, его чоловіка, а на роботі я одягаю его начальника. І веду себе зовсім по-другому. І вимоги у мене зовсім другі у того его. Розумієте? І ці прив'язки нами керують. Навіть наша фінансова складова – це віра в себе як в експерта. То, скільки ми грошей заробляємо, залежить від того, наскільки ми віримо в себе як в експерта в тій чи іншій ніші. А дуже часто наш рівень експертності про себе виражається через думку інших, як вони нас оцінюють. Іде оцінка, потім наша віра в себе як в експерта, а потім іде то, наскільки ми можемо багато чи мало заробляти. Це важко, дуже глибока тема і дуже хочу класно її подати. Дуже класний приклад – це приклад про історія така, про левеня. Тікаючи від шакалів, львиця, мама львиця перескакувала через обрив. І перескакуючи, вона, будучи вагітною, левеня з її живота впало вниз. І воно прибилося до стада баранів. І воно росло як баран. Тобто воно думало, що як баран, відчувало себе як баран, поводило себе як баран. На один прекрасний момент, коли вони прийшли до водопою, на них напали вовки. І левеня з страху видало рик. І рик був настільки сильний, що вовки втекли. І підходячи до цього озера, лев подумав, побачив не барана, а побачив лева. Тому для того, щоб побачити істинне я, не его, нав'язане суспільством, думкою когось про нас, досвідом. Два варіанти є. Це вам хтось має про це сказати, Або ви маєте самі це побачити, своє істинне я, як ото левеня. Після того можна потрошечки себе формувати в другому руслі. Є така приказка дуже класна. Бог дав, Бог взяв. Кожен може сказати Бог, Всесвіт, кому як подобається. Що це означає? Дуже вона класно підходить під тему его. Що це значить? Всесвіт або Бог може забрати у вас те, чим ви дуже сильно, до чого ви дуже сильно прив'язані, то за що ви дуже сильно боїтеся. І замість цього завжди дається щось друге. Но ми наскільки можемо бути сильно прив'язані, наше его може бути наскільки сильно прив'язане до машини, до квартири, до телефона, до нашої професії, до наших результатів, що ми будемо страждати, коли у нас це забирають. А чому? Тому що его прив'язане до результату. А его сформоване з нашого досвіду, з думки навколишніх. Тому один з виходів з ситуації – це пошук себе. Хтось вам, так як у цього левеняти було. Его каже, що те, що у вас забирають, це моє. Тому що то, що у вас не виходить, то, що у вас забирають, тому що у вас є зачепка за результат, за дію, за річ, за людину. У вас, коли вас це забирають, у вас страждання, тому що у вас є зацепка через его. І як від цього страждання позбутися? Це знайти себе, як я сказав, через думку когось, через правильне середовище, через уявлення, який я, як я повинен насправді діяти, не залежачи від цього его і від думки навколишніх. І щоб я сам у пошуку себе знайшов цю істину, від'ємну від его. І коли вас щось забирають, дивіться, треба старатися цією річчю користуватися, піклуватися, насолоджуватися, дбати про неї, но не прив'язуватися. Коли ви прив'язуєтеся і у вас це забирають, ви відчуваєте біль, подавленість, негатив. Хочу вам сказати, що нам у цьому світі нічого не належить. Нічого. Я цією сумкою, цим телефоном, цією кепкою, футболкою покористуюся, в кінці помру, Воно не буде зі мною. А зараз я можу покористуватися, отримати задоволення, попіклуватися, постирати, погладити. Но не прив'язуватися, тому що якщо вона пірветься, я буду страждати, буду в негативі. Має їхати машина, вона має не ламатися, а як в мене має прийти успіх, скільки я маю заробляти, а я не заробляю, а я не експерт, а в мене не виходить, а в мене ще мало підписників, а в тих стільки-то, а в тих стільки-то, а в тих стільки-то. Це порівнює ваше его, порівнює себе з его другої людини, другої події, другого життя, другого досвіду. Це вони, а це ви. Це вони, а це ви. Тому все наше життя і то, як ми діємо через его. І це его нав'язано людьми і досвідом, який ми отримуємо за життя. Тому, ще раз скажу, не прив'язуватися до речей, до емоцій, до подій, до результатів. Потрібно насолоджуватися, кайфувати, піклуватися, радіти. Но якщо у вас цього не стало, вам дадуть щось друге. Но через ваш негатив, який ви відчуваєте під час втрати цього, ви можете просто не замітити те хороше, що може прийти замість цього, що вас забрали. Тому працюємо над собою, підписуємося на канал. Тут ще є дуже класні відео про емоції, тренування, харчування. Все буде ось тут. І у описі до каналу. Працюємо над собою і дивимося далі моє шикарне відео про емоції. Поїхали!